Ну що, шановні, ще вас здивувати люпіном. Ось такий люпін, ось така ціна. Отакі кущики. Ось там уже, бачите. Ну, але готовий. О, і ще гравілат бачу. Зараз ще покажу гравілат. Ну, це я сьогодні мене звідси треба виганяти, мабуть. Так добровільно не піду. Бачите, оце гравілат. Я, я так думаю, що це гравілат по листячку, по кущиках. Так, гравілат. Подивіться, яка ціна. Але вже квітуючи, вже, бачите, все повністю. Оце так. Краса. Людей сьогодні багато, бо дощ іде. Чуєте, як шумить? Навіть отуда хотіла ще подивитись саджанці, бачите, на вулицю. Але дощ. Там нікого взагалі з людей немає. Людей дуже багато припарковано машин, тому що сьогодні неділя, всі вийшли гуляти. Десь треба, як кажуть вони, spend time, провести час, потратити час. Ну, а це, як вони називаються, господи. Колись мало люди ходили до мене навіть е, е, клематіс. Фотографуватись. В Україні у нас був дуже гарний клематис, і навіть приходили, а можна з вами сфотографуватись біля вашого клематису? І роза була дуже гарна, що теж. Ну, а тут, бачите, і ціна, бо я так говорю, говорю, ось двадцять п'ять доларів, отакий кущик клематису. Ну, ось, я ж кажу, що треба мене звідси забирати, визивати якусь. Ось оце ще дивилася, що це? Dark Chocolate Баптізія. Баптізія. О, чула про неї, але не... Бачите? Баптізія, Dark Chocolate. Ось така ціна баптізія. Треба подивитися. Десь я зустрічала у когось з дівчат. двадцять п'ять доларів. Такі он є гарні кущі, подивіться. двадцять п'ять доларів такий кущ. Оце новинка, поцікавлюсь. Ну все, піду, бо то, бо то треба виганяти. Ще, ой, ще лаванду там бачу, ще, ще, ще. Ну, добре, все. Бувайте здорові, миру вам, натхнення творчого і гарних покупок, гарної весни.